Хто там прийшов? Не світ, не заря. І чорхає, чорхає, точе косу на моєму подвір'ї. Ой, ми ще всі, всі спимо, а татко прийшов траву покосить. Просила, не потрібно, па, нехай, воно осипеться, нічого там не буде. Ні, все одно прийшов допомогти своїй донечці. Коса наша поламалася, деталі не продаються окремо на дорогі коси. І там що деталь, що нову косу купити. І на замовлення також хотіли замовити, ні, не продається. Потрібно тільки дешеві коси брати, щоб потім деталі можна брати. У нас професійна, дорогуча, нам подарували. Дядько мій таткові подарував. От. І залишились ми без коси. Довго вона нам відслугувала. І оце таточко взяв ручну і прийшов травичку прокосити. Звісно, буде красиво, гарно. Але мені так його шкода, мені б не хотілося, щоб він <laughs> взагалі нічого не робив, а щоб вони з батьками сиділи, тільки відпочивали. А воно гарно так виходить, низенько, як газонна травичка, хоча й простою косою. Це я вже забула, як косити цією косою. До речі, я також умію, також косю. Тільки мою косу треба відклепати, наточити. Он вона висить на кухні. Сонечко нічого не бачу. Так, мої хороші. А я сьогодні зібралася в клумбочках полазити. Що? Що, прийшов і не погладив, да? Ох, безстижий який. Ой, які троянди розцвітають потихеньку. Скоро треба стригти мацудан. Так, ну я тоді пішла готувати чайок. Звісно, чаю поп'ємо, посидимо, поспілкуємося. Він не знаю, чи буде все косить, чи не все. Говорив, що тільки хоча б тут біля клумби, давай оці грицьки приберу. Ну, а там я не знаю. Мабуть, також пройдеться, раз уже тут. Ой, це ж треба показати йому хости, гібіскус.
Що, киця? Бздиш як страшно.
Треба весь час точити.
Окуляри потрібні, щоб почитати, що там і як.
Так, ну, це мені треба мої очки. Раз, два, три, три. Раз, два. Так этот. А чо одна дверка, а не дві?
Там одна двері. Вона відкривала, ось з варенячком смачне печиво взяла, цукерочки його улюблені. Марію, говорить, оце і не відкривай, не хочу. А це Дунечка такі смачні прянички пекла. Говорить, сама рецепт придумала, треба спросити. Реально такі класні. Ну, вона в аерогрилю тепер же все готує. І ковбаску все смачного нам. Говорю, давай хоч посидиш на скам'ячку, ковдрочку кину. Говорить, да, посидіти можна посидіти, бо в боку вже болить. Посиділи, трошки відпочили, поговорили, пішов докошувати. Ну, йди, йди, йди. Ти хоч сюди? Йди, йди, йди. Путь, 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 путь.
Па! Він так хотів, говорить, ну випусти, ну ти скільки смакоти. Да. От добрячок, а квіти мої, а капуста кале, а помідори авторські. Ну випусти, ну нехай трохи побігає. Ну, татко, он щасливий, посміхається. Тепер я буду не траву гребсти, а за ними слідкувати, да? Їжте, їжте, наїдайтесь. Заганять не важко, путь-путь сказати, тільки отам стати, і вони всі відразу забігають. Квіточки також там уже всі відросли височенькі, вони не будуть їх їсти. Вони будуть гребстися, а мені тільки краще, бо там амаранти до сих пор <laughs> лізуть з усіх сторін, я вже не знаю, що робити. Зараз вони підуть під накриттю. Їм же трава не цікава, в них цілий садок. Їм треба під накриттям полозить. Зараз я відкрию там двері, бо там же ж поставила досточку. І вони будуть заходити в свій сарайчик. Ой, вони не можуть зрозуміти, куди попали. Вони дивляться, як заворожені, невже Іра пустила? У них шок. Немає там маленьких квітів, щоб вони перегребли, тому пускаю і туди. Я просто знаю, як вони будуть поводитись, і це небагато курей. Це якщо б однорічники я посіяла і вийшли, тоді да. А так он під кущами полазять. Ні айстри, нічого вони не чіпатимуть. Ну, я вам потім покажу. Курей знаю я вже. Навіть лобулярія, он дивлюсь, не просто вийшла з насіння і піднялася, а вона вже зацвіла біленьким. Ну, вони ще великі кучугурки будуть наростати. Все. Ну, під накриття не пішли. Я, мабуть, тумбочку оту поставила, вони тепер бояться. <laughs> Кури в гортензіях. Хто таке бачив? Ніхто. Навіть сосновий опад не гребуть. Ой, раді, раді.
Попросив мене ковдрочку, щоб зібрати своїм курочкам кульбабу. Вони дуже полюбляють кульбабку. Вон колючечка стоїть, це молочай. Молочай взагалі корисний, вони його полюблять. Накрила спірею гришей. Дуже гарно прижилася, розрослась, гілочки пустила. Ну, це зараз покажу йому, він той сам побачить. От я вже половину згребла, потихеньку вичісую залізними граблями. Як класно, коли покошено. Зовсім інший вигляд. От що значить, коли травичку бур'яни прибрав, порівняв. Він говорить, чому ти мої оті дерев'яні не береш? Тут же ж дивіться, і його, і колись я на заводі працювала, бригадир, <laughs> на день народження прикалувались, подарував, оце бригадір зробив, хохотали всі. Їм дуже багато рочків. Це молоденька, тільки вивчилася, пішла диспетчером на завод працювати. І от так приколувались над молодим. <laughs> Ще й підписано було, ну вже все зітерлося. От, а це татко зробив, також там підписував, приколувались. Всі приколуються наді мною, якась я така на вигляд, що хочеться поприколуватися з мене. І я залізними, воно ж розчесав, добре вигріб, дерев'яними так не зробиш. Це коли сіно, коли багато, то так. От, і я це старий підодіяльник викинула. Зараз зберу травичку. Ох, його курочки будуть щасливі. Вони ж сидять там заперті, трави немає. Пасуть вечором. Так, вони довго пасуть, звісно, люблять своїх пташечок. Але хочеться ж їм дати. Вологе. Татко не світ не заря прийшов, воно не встигло і висохнуть. Так, зараз зберу смакоту та нехай курочкам своїм віднесе. А тут он умираючі лежать. Вони не гребуться, а бігають. Від щастя вони не можуть зрозуміти, що таке щастя сьогодні випало їм. Ви бачите, як вона метеле. Оце й так на вулиці. А, вони жучки збирають. Це прекрасно. Шукають жучків, знають, що нова місцина, і тут багато. Та тут черв'яків скільки було після дощу, я вам передати не можу. Тут черв'як на черв'яку повилазили всі. Ну чому ти сюди йдеш? Я не можу фірточку закрити. Давай, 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 іди туди.
Оце і все, вся їх прогулянка. 10 хвилин так побігають і підуть додому. Не будуть вони довго тут сидіти. Я вже дожилась до того, друзі, що яблук хочу. Я їх дуже сильно не люблю, не можу взагалі їсти яблука. Не смачно мені, тільки сніжний калюй обожнюю по осені. Ой, уже жарко, ну уявляєте, цікаво, скільки там. 19 градусів зранку, але все одно. Сонце дуже сильно припіка, пари, не знаю, чи буде той дощ, але відчувається, як всі 28 зараз. Все, нагулялися, під гортензіями не цікаво. Побігла там, де трави побільше, там же жучки, черв'ячки валяються. Бачите, я ж знаю своїх курей. Це аби тут дрібненьке все було так, я б їх ще не пустила, бо вони б перегребли. А оце і все. Оце вона так походила. І одна он уже пішла, мабуть, нестися, <laughs> бо заходить назад. Так, все, я продовжую згрібати. Оце отут буду розпушувати, перевертати, воно підсохне. Це дуже класна трава спориш. Я їм на зиму складаю, он пішла, пішла хазяєчка перевірити. На зиму складаю. І потім же ж взимку даю, хоча в них сіна дуже багато, в мене повні клітки складено і на горищі. Вони не встигають поїдати, тому що курочок мало, а сіна ж багато заготовила. Ну, це свіженьке перше вони нехай взимку поїдять. Хоча в нас зараз такі зими, що вони не сидять в сараї, вони весь час гуляють і траву хоч кидай, хоч ні, вони не їдять те сіно сухе. Це у мами так, у мами вони сидять і літом взаперті, трави нема. І їм кидаєш взимку, виїдають і стебла не залишаються. А у мене ні, вони сіно їсти не будуть. Перекалашматять його, затопчуть і все. Ну, це дивлячись, в яких умовах вирощена ця пташка. Те вони й полюбляють. Ой, оце сонечко піднімається, жарко. Не те слово жарко. Так, я продовжую. Продовжую.
Дивиться на колючку, а ту колючку кури просто обожнюють, ще й корисна вона їм називається молочой. А воно колюче, він так дивиться, зупинився, чи косить, чи ні. Це він для курочок під яблунькою кос. Там багато кульбаби, а вони ще й обожнюють. Па, не викидай, вони... Па.
Дивись, я ось рій тобі відкрив.
А, мурашки, да, з яйцями. Угу.
А я не знаю, вони полезні чи не полезні.
Ні, вони не полезні. Через них засихають рослини. Мені цікаво, вейгелу скоси чи ні. Я тут так тикнула, но близько не підходила, не говорила, а він же ж не чує. Йому треба гучно і декілька раз в саме вушко, щоб він розібрав, що говорять. От. Ну, бачите, мимо коси, вейгелушку береже, я он стільчик винесла, тіньочок поставила. Дивлюся, зупиняється, опирається на косу, тримається, аж весь тремтить. Так, трошки коснув хвилинку і треба сідати відпочивати. Це зараз прокоси біля вейгели і сяде посиде, а я поки що зберу ось смакоту класнючу. Я аж рада, що татка кури будуть їсти. Сочна, вона після дощиків налилася, аж хрустяща. Ой, Мася, прийшло. Вона не дочекається, щоб на ручки до нього залізти. Воно лежить. А це ж біля нього он крутиться, вертиться, вже виділується, знає, що він сяде, а вона на руки до нього лізе. А він завжди ото гладить її і на ручки бере. Ну, коти ж відчувають добрих і не дуже добрих. <laughs> Мася. Па, чуєш, вона виділується для тебе. Вона жде, поки ти скосиш, щоб залізти на ручки до тебе. Я вже бачу по її реакції. <laughs> Мася, йди, сів твій любимчик. Ідеш чи не йдеш? Іди.
Тоже блошка, да?
Ага. Так, ну нехай татко.
Як ото кажеш? Вийобується кошеня на сонці.
Да-да-да, бачиш, люди не зря так говорять, вони знають всі оці Поговорочки, прикмети, он викручується. Так, я зараз зберу траву, а татко нехай посиде, відпочине. Тут вони гулять, он три штучки залишилося. Потихеньку, один за одним, дружненько зайшли. Ну, я звідтіля он виганяю, бо там же капуста кали. Оце перше, що вони почнуть клювати. І покажу зараз, що я побачила, аж злякалась. Давай звідси. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, бо тут помідори, тікай. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай, потихоньку. Так, а ну, не улетіли? Жук-олень, красавець. А де другий? А, другий он упав. Він і воно. Подивіться, який велетень. Красивий, гарний. Такий чудесний. Та ти мій такий гарний. Жучок такий. Ой. Ой, ти мій гарний, такий гарний. Ні-ні, я тебе не буду чіпати. Він, мабуть, уже до червоної книги занесений. Не бійся. Ось вона, самочка. Вони тільки що вдвоєм непристойними. Друзі, не можу наклонитися, спина болить. Ну, вона сидить під... Па, дивися ось. Па, йди сюди.
Ух ти.
Па, не наступи, он самочка. Ось, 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 ось самка. Бач?
А.
Вон вона самочка.
Візьми йому дай.
Так вони тільки що сиділи разом, непристойними справами займалися.
А, так вони робили це, да?
Да, а вона впала, мабуть, від насолоди.
У нього этот ось одломлено.
Ага, відломлена одна рожка. Десь уже травмував.
А, тут.
Що?
Де сумочка десь була.
Так стулка, навірно, за погребом в тіньочку.
А.
Да? Що ти боїшся? Він скаже, зовсім я й не боюся. Таке придумали. Боїся. Це ви бійтеся. На камеру він чомусь такий маленький, здається, а насправді великий. На весь оцей спил. Оце велетень. Класний. Так, ну ладно, нехай вони тут розмножуються. У мене в садочку чого тільки не побачиш. Полюбляють всі мій садок, а я гребу далі. А де кури? А кури все зайшли. От уже ж гуляки, я їм дозволила. Поки... А, он одна, І друга. Ну, це ж червоні оці баловані, що коли всі кури вже спати лягають, то 16.
А ти в інтернет їх сфотографувала, як вони это?
Ні.
Напрасно.
Чому?
Надо було сфотографувати і сказати: дивіться, мужики, <laughs> і примір беріть, як надо, блядь.
Папа, в нас з мужиками все в поряді, не хвилюйся. Ой, татко гуморист, як завжди, так в мене там стірка висить, я щоб не потрапляла на магаз. Так, ну нехай таточко відпочиває, я буду продовжувати гребсти потрошечки, не поспішаючи.
Ну що, кури вже тобі цвіти обірвали чи ні?
Ні, па, вони зайшли.
Куди? Зайшли на місто?
Да. Погуляли, погуляли, щось їм не сподобалось, і вони одна за одною, дивлюся, цепочкою, і зайшли. А це дві красних залишилися, вони дуже балувані, і коли вже всі кури о 16 лягають спати, а червоні до 21:00 гуляють. <laughs> Оце в мене 4 курочки таких балуваних. Вон вона одна стоїть. Роздивляє, вони в шоці, що їх сюди пустили, вони не можуть прийти в себе. А он, дивіться, як лягає і засмагає. Нагулялась, бідна, жуків наїлася. Не дійшла й до малини, впала прямо біля фіртки на сонці. Зараз буде перевертатися, засмагати, лапами дрикати. Так, ну давайте цю загонимо. Там, здається, одна залишилася, до трояндочок побігла. Давай вже заходь. Ну, вона така якась немощна, воно нічого шкідливого і не зробить. Я то поглядаю, щоб на городик під шпаночкою не зайшли. А, ось вони, ці балувані курочки Ломан Брауни червоні. Немає, зараз гляну на подвір'ї, бо вони ходили біля фіртки, а я там так зацепила добре, щоб фірточка не закривалась. Ні, немає. Вони сюди не йдуть. Бачите, нагулялася. Ой, така погода гарна, господи. Літочка, якась Божа благодать. Коли ще тихо, аж душа відпочиває. І люди ще не пиляють дрова, на зиму не заготовлюють. Ну, ще рано, зараз всі прокинуться і підуть роботи. Хто косить, хто пиляє, звуки аж за обід туди далеко. Дивлюся, якісь пташки серед помідорів пригають.
Щось вибирають, шукають. Ну, пташечки ми ж знаємо, що це гарно. Вони ж то шкідничків і виїдають. Без пташок нам буде погано. Тому оберігаємо і пташок, і оцих прекрасних жуків-оленів, рогачів. Да? Ти, красунець, що твоя тьолка впала? А він он вниз і дивиться, та допоможіть же ж їй залізти. А, лізе, лізе, друзі, давайте їй допоможемо. Дивіться, як він дивиться на ню. Він спустився з пенючка і чекає на неї, а вона біднесенька ось. Ну, в неї ж буде стрес. Ой, не відірву, друзі. Не відірву, на. Все. Тікай, тікай. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Сюди не можна, давай. Чихай, буде вона їсти. Ну. А куди ти полізла? Тобі не подобається два жониха, да? Не хоче.
Ну, приїдеться, скажу.
Все. Ось один залишився. І ось інший. Так, друзі, я поверну з цієї сторони.
Да. <laughs>
А вона он тікає від них.
Значить, я сейчас у Іри в дворі травичку косю.
Це, мабуть, рожок йому обломив.
Стало воно вроді нормально, голова нормально, все нормально.
Ось оцей.
Ну, під вечір вона, мабуть, мене скруте. І я вирішив піти до Іри.
Я сподіваюся, тут ніде мені на голову більш таке лелечко не впаде.
Траві я сказав, що треба помочь.
А ще одної невести немає, не лізе ніде.
І пішов далі. Зараз хочу
Бо якщо воно на мене впаде, то це капець буде, я точно впаду разом з цими жуками.
пилу
Он одна полізла, а інший сидить, спостерігає, третій.
І електро или это, мотокоса, тоже як пилу, так в ліву сторону прикосить.
Жук-олені. Такі велетні. А ті шкребуться, а ті од радості вже не знають, куди пометелиться.
Все, я го.
Я просто боюся, щоб вони
Да.
помідорчики не згризли. Все-таки помідор – це не бур'ян. Ну, вони риються під сухим листям.
Глушою, да.
Розгребуть зараз.
Ну, тільки що, щоб вона косила хорошо, монтажкою треба кожен раз.
І ще одна.
Два рази махнув, а три рази наточив. Два рази махнув. <laughs>